Суті. Так само, як це було у справі Клюєва. І придумують причини, як перекласти цю проблему на інший орган, щоб самому не приймати рішення. Тобто, я їх питаю, так чи ні? Вони кажуть, дайте нам ще матеріали, точно знаючи, що закон забороняє мені давати ці матеріали. Вони бояться казати так, вони бояться казати ні, і роблять так, щоб перепихнути цю проблему на мене, підштовхуючи до мене або поруш КПК, або не отримаєш відповіді. Ну, видно, Афон все-таки висока гора. Вони не будуть голосувати. Вони зрозуміли, вони заховалися від голосування. Вони кажуть, дайте нам матеріали, які згадували народні депутати. Ну, наприклад, покази усіх, там, хто говорив про проблему внутрішніх органів. Слідчий не має права цього зробити за КПК. Не має. Це розкриття таємниці досудового слідства. Тому я не можу їм дати цю відповідь, і вони це знають. Якщо я не дам, тоді вони не зберуть наступного засідання, бо ми не виконали їхнього прохання. Ось і все.